Привіт! Якщо ви довго слідкуєте за каналом, то могли побачити величезні паузи між випуском відеороликів. Ну, знаю, моя провина. І при такому розкладі нічого крім окультизму не могло мені допомогти. Тому я почав грати в окультні ігри. Хто знає, можливо, це відео не буде сильно довгим, але ця гра дуже сильно запала мені в душу. І авжеж я просто не міг пройти повз indie проекту, тому починаємо. Під тінню давно загубленого лісу з'являється наш протагоніст – carimara, вигук, що використовується для вигнання демонів і відвернення інших нещасть, що прямує додому на відшибі села, щоб розгадати страшну таємницю чотирьохрукої бабці. Так як говорити ми не можемо, що дуже іронічно, всі дії та діалоги базуються на картках, які ми повинні збирати. Наприклад, про картку ляльки, яку ми показуємо старій пані, та каже, що пропитана любов'ю до них. Вони м'які, смачно пахнуть і не розбивають голову при падінні. Сама вона шукає досвідчену Carimara для вирішення проблеми з привидом, що живе у підвалі, і саме нам судилося вирішити її. Перед входом у підвал стоїть старий сундук, про який та каже, що зберігає там свою лаванду для наповнення ляльок. Сам ж підвал переповнений повсюди дерев'яними фігурками. Походивши по катакомбам, дорога приведе нас до жаб, що знову хочуть споглядати її. І так, містичний дух Forlorn тут справді живе. Вона не розуміє, що тут робить, і задає три питання. Хто її вбив, ким вона була і що її вбило. Так як відповіді ми ще не знаємо, нам приходиться повернутись. Бабця розповідає, що злий дух Forlorn оселився в її підвалі і кожну ніч виє, не даючи їй нормально спати. А дерев'яні фігурки – це її робота. Вони прокляті. Декілька років тому вони самі почали падати, але викинути їх вона не змогла. Тому віднесла до підвалу, де падати їм вже нема де. Також над будинком є горище, яке поки для нас закрите. Все ж від немає чого робити, я вирішив все-таки поговорити з Форлором і дати йому брехливі відповіді. Я сказав, що вона була Карімарою, а вбила її стара бабка за допомогою ляльки з мішковини, на що злий дух розсердився і виробив нас. Але стара слідкувала за нами і віднесла нас нагору. Поспавши, помічаю те, чого раніше не бачив, а саме вихід на вулицю, де підбираю картку сараю. Бабця каже, що це просто стара розвалюха, в яку вона давно не заходила. Також після сну відкривається до цього закрите горище, на якому знаходиться чотирьохоке дещо, з яким ми поки не можемо поговорити. На кожну нашу картку воно відповідає агресією та вирубає нас знову і знову. Також на вулиці живе сова. За дивну диру вона скаже, що поводити себе треба обережніше, так як там хтось живе. Вона згадує про Соню, але якщо цю істоту не чіпати, вона буде поводити себе нешкідливо. Але зауважить, що шипшину вони просто обожнюють. Сама про себе вона відгукується дуже добре. Іноді для неї треба когось прирізати, але тільки по ділу. На шипшину, яку ми тут ж підбираємо, всі реагують по-різному. Бабка колись з нього варила варення, а Соня, почувши її запах, все ж вилізе зі свого дупла. Вона доволі сором'язлива, коли татко наказував їй ні з ким не розмовляти, і виразить бажання дістатися до тих, хто його вбив. Якщо потішитись цим відкриттям перед Віолою, а саме так її звати, вона кине респект і скаже, що ще одна Соня жила в сараї. Вона загубила від нього ключі, але до нього можна пройти через бреш в стіні. І так, Соня там справді є, але мертва, Кинжалом в голову. Підбираємо ще картки садових інструментів, статуї сови і могили з мечем. Чомусь я по рофлу вирішив, що сова вбила Соню садовим інструментом, і Forlorn посилає нас куди подалі. На мертву Соню бабка реагує зі смутком, а ось на фігурку сови дуже агресивно. Але могила заставить її зізнатись. Вона не все нам розповіла. Нам треба зазирнути в скриню, ключ від якої схований над каміном. Цей ключ відкриває раніше закритий сундук, в якому схована лялька на ім'я Лаванда. Але бабка про неї нічого не буде казати, тому краще розпитати сову. Вона знала, що в будівлі залишилась ще одна Соня, але вона їх ненавидить. Це шкідники. Як тільки відволікаєшся, вони починають бешкетувати і кидають тобі на голову все, що знайдуть. На статую сови Віолета випалила всю злобу, ніби статуя могла щось зробити. А ось Лаванда колись була іншою жительницею цього дому. Вона добре дбала про сову. Вони жили з Віолетою не розлий вода, але більше її немає. Через певний час догадок, мені здається, я зрозумів відгадку. Співставивши кинжал в тілі Соні, їх бешкетство, дивні падаючі речі і мертву жінку, яка була дуже близько до Віоли, можна дійти до того, що Лаванда вбила Соня, скинувши на неї фігурку сови, через що сова її вбила. І після того, як ми відгадали все правильно, дух, запечатаний в підвалі, висвободиться. Вона вибачиться за те, що було зла до нас. І ось момент воз'єднання. Віола плаче, вона думала, що більше ніколи не побачить її. Вона не могла доглядати за садом. Без лаванди тут ставався суцільний безлад. Все село думає, що вона її вбила. І єдина її компанія – це сова. Завдяки нам, такому маленькому Carimara, цьому жахіттю прийшов кінець. І як ви могли здогадатись, ці двоє були дуже хорошими друзями. Дякую, що додивилися першу сюжетну лінію Carimara. Взагалі і правда хотілося підтримати автора, тому залишу посилання на гру в описі, а також мої посилання. До зустрічей. Місяць. Мене завжди тягнуло до нього, він завжди був моїм улюбленим антагоністом, починаючи з маски Маджори, де він поступово наближається до землі, намірюючи зруйнувати світ терміни, які потім буде переслідуватись в Fear and Hunger, де гра буквально називається в честь протилежного світу в Зельді, до Бладборна, де місяць зводив людей з розуму настільки, що фінальний бос – це буквально його присутність. Усюди він лякав мене і дивував. Мені подобається його образ і філософія в іграх, які обособлює його хитрість. Під час зміни фаз місяць то з'являється, то зникає, то повний, то тонкий, як серп. Його міфічна сторона завжди зводила з розуму. Так і тут, історія про кохання з нещасним випадком перетворилась на протистояння людей хитрому місяцю. Під час повнолуння можна підібрати його картку. Персонажі не те, що бояться його, вони його ненавидять. Віола попередить, що якщо спостерігати за ним, можна зійти з розуму. Що він розбудить могутнє дерево, яке почне говорити якимись загадками про квіти. Одна в'яне, друга вже мертва, а третя випускає в себе отруту. Щоб з цього щось вийшло, треба застрибнути на дах і добігти до вежі. Якщо співставити персонажів до кожної з квітки, можна відкрити її. І наверху знайти книгу. Лаванду, Віолету, час ніколи не зміг зруйнувати ні вашу зброю, ні вашу любов. У своєму заслуженому відпочинку не забувайте, чому ви тут. Собор похований із поважних причин. Леунія не має більше побачити світло.
Щоб дізнатися, хто це така, в підвалі шукаємо фантомний прохід, вставляємо в двері загадковий символ і опиняємося в імпровізованій темниці. Використовуємо картку місяцю і розуміємо, що зробили ми щось дуже нехороше. Позаду нас приходить Віолета, яка дуже насторожена тим, що ми наробили. Якби Лаванда була жива, вона могла б ще впоратись проти посланиці місяця Ленувії. Але тепер...
Elle est libre. L'envoyée de Lania, meurtrière de la Tarane, exhumée de la crypte des ramures ensevelies. Lunaria.
Ну ось і все. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, чому я захотів зробити це відео. Історія про кохання, що переростає в протистояння місячному світлу. Дякую, що додивились до кінця. Також не забувайте, будь ласка, про донати, які підуть тільки на розвинення мого каналу. Тому якщо ви художник або просто хочете слідкувати за новинами, посилання на мій телеграм канал буде в дописі. Бувайте! Бувайте!